Привіт, друзі! Ваш гід магазин "С подарком", і сьогодні у відеоогляді оригінальні декантери з келихами для вина у подарунковому варіанті. Декантер стає модною тенденцією в розпитті благородних напоїв. Тепер це має право називатися церемонією. Пити благородні напої треба відповідно. Декантери високої якості, графіни різних форм та інкрустацій у комплекті з келихами їм під стать. Поєднання технології ручної роботи та вишуканої краси, безсвинцеве кришталеве скло, лазерна обробка країв виробів та покритий у кілька шарів емалі метал, інкрустований кольоровим камінням. У ніжці келихів, а також у ручці декантера можна побачити кристали. Перед вами декілька наборів у подарункових варіантах. Кількість та об'єм келихів може бути різною. Магія декантування вина відбувається не тільки в момент розливу напою по келихах. Вино насичується киснем саме у декантері, навіть поки воно просто стоїть на столі. Таким чином виявляється і проявляється справжній смак. Безсвинцеве кришталеве скло – безпечний та екологічно чистий матеріал. У виготовленні продукту використовується процес холодного розрізу скла, що забезпечує рівний та гладкий зріз. І ще одна особливість технології ручної роботи – при видуванні у виробах можуть залишатися мікроскопічні бульбашки повітря. Це зовсім не є порушенням стандарту якості. Навпаки, присутність маленьких бульбашок у виробі – його унікальність, одиничність, якщо бажаєте, та неповторність кожного виробу. Звичайно, ємність декантеру не призначена для наповнення до країв. Зараз у нього рекомендується наливати не більше 750 мл. Нагадуємо, що вино повинно зберігатися тільки у власній пляшці, тому весь вміст декантера потрібно випити протягом вечора. Залишати його всередині на більш тривалий час не варто. Набір стане незабутнім та оригінальним подарунком. У нашому магазині "С подарком" придбати подарункові декантери можна, перейшовши за посиланням в описі, що під відео. Повірте, ціни у нас більш ніж прийнятні. До того ж, ми записуємо для вас відеоогляди, а це означає, що в нас ви можете придбати саме ці товари, що вам так сподобались, і завжди будете впевнені в їх якості. Отримуйте задоволення від того, що даруєте. Завітайте до нашого сайту "С подарком", підпишіться на наш канал, так ви віддячите нам за відеоогляди. Ставте лайки, адже вони збільшують кількість показів цього відео. Обіцяємо, будуть огляди досить цікавих речей, які ви могли б подарувати. Адже завжди приємно дарувати те, що потрібно, і при цьому дивувати.